Уявіть собі, що одному підприємцю можуть сплатити передоплату в розмірі ста відсотків від виграної ціни, а іншому підприємцю кажуть, що заплатять через сто вісімдесят днів. А друга додаткова угода – це вже може бути не Мерседес, а в принципі може і зійти якийсь китайський варіант. Бо по дизайну він прям дуже набагато краще виглядає, ніж Мерседес. Перша справа, яку НАБУ направили до суду, та перша справа, яка надійшла до Вищого антикорупційного суду, це були провадження, які були зібрані під моїм керівництвом. Я Роман Мудрий, доктор юридичних наук, маю п'ятнадцятирічний досвід роботи в органах прокуратури. Я розумію причини низької довіри до правоохоронців і знаю зсередини проблеми та недоліки роботи правоохоронних органів. Я маю візію побудови справедливої системи правопорядку. Тож про це все хочу з вами відверто поговорити. Залишайте свої коментарі під цим відео, бо ваша думка важлива для мене, навіть якщо вона не співпадає з моєю.
Наша перша програма отримала позитивні відгуки, коментарі і чимало питань. Давай сьогодні поговоримо про корупцію при державних закупівлях. Чиновники-корупціонери зуміли підлаштуватись під систему «Прозорро». І зараз ми бачимо, як різні громади під час війни купують однакові товари та послуги, де різниця в ціні складає від двадцяти до тридцяти відсотків, а подекуди в кілька разів. Чому корупція все ще перемагає систему закупівель «Прозорро»?
Потрібно розуміти, що система «Прозорро» – це фактично просто майданчик, який дає можливість здійснювати аукціон і обирати найнижчу ціну. Але ми маємо розуміти, що сама корупція, вона відбувається задовго до початку проведення цих аукціонів. Вона починає формуватися ще на стадії того, коли чиновники придумують, що їм потрібно щось закупити. Умовно, в момент формування ціни на той товар, який вони хочуть закупити, і відбувається найстрашніша, найголовніша корупційна складова. Тобто визначення розміру вартості закупівлі, ну так названа очікувана вартість. І саме в цей момент до вартості цього товару закладаються понадлишкові кошти, які і включаються вже в саму систему «Прозорро», тобто за яку ціну потім учасники цих торгів будуть торгуватися. І це один з перших інструментів, який використовується е, корупційними ділками. Друга проблема є в тому, що е, сама система «Прозорро» дозволяє використовувати обмежувальні механізми до учасників цих торгів. Умовно, замовник, якась міська рада чи державне підприємство може ввести додаткові обмежувальні там підстави чи причини, за яких можуть відхиляти інших підприємців і не допускати тих, які їм не вигідні, щоб убезпечити можливість розіграшу тендеру між своїми двома спорідненими або зацікавленими підприємцями в лапках. І це другий інструмент, який відшиває багато підприємців приймати участь у виконанні якихось державних або комунальних замовлень. І треба розуміти, що є ще і третій вагомий інструмент, через який не хочуть доброчесні бізнесмени прийняти участь у таких тендерах. Це порядок розрахунку за поставлені товари. От уявіть собі, що одному підприємцю можуть сплатити передоплату в розмірі ста відсотків від виграної ціни, а іншому підприємцю кажуть, що заплатять через сто вісімдесят днів. Підприємець, використовуючи всі свої оборотні кошти, вкладається в закупівлю якогось товару, постачає його на комунальне підприємство, а потім чекає півроку. Тобто його обертання грошей в бізнесі – це типа два рази на рік. І звісно, що жоден нормальний підприємець не хоче погоджуватися на роботу в таких умовах, бо за цей момент, за цей час, за цей довгий період часу може змінитися і е, курс долара, е, на який багато підприємців орієнтуються, і вартість е, тих товарів, які мають постачати, і взагалі багато інших причин, е, які можуть коливатись і змінюватись. Тож треба розуміти, що в корупції, в корупційних проявах при закупівлях є таких три великих складові, кожна з яких дуже вагома і має вплив на прийняття рішень, чи приймати участь у тендері, чи ні. І тому е, ці такі великі три механізми, три інструмента, вони створюють умови, щоб тендери, е, багато з яких почали е, розігруватися між спорідненими компаніями, або одна компанія, яку визначили вже завчасно переможцем, вона просто пропонує своєму колезі або якомусь знайомому теж прийняти участь у такому тендері, розуміючи, що він не буде реальним опонентом або конкурентом в цих торгах. Можу навести приклад з власного досвіду. Директор філармонії вирішує, що йому потрібно закупити автобус для музикантів та працівників філармонії.
От уявіть собі, що він визначає вартість закупки цього автобусу в розмірі приблизно триста тисяч доларів. Ну, що це може бути за автобус? Це Мерседес з якимись персональними масажними кріслами, з класними телевізорами, з кондиціонерами, які постачають прям кисневі коктейлі. І як формувалася ця ціна в триста тисяч? Ніхто ж не може дати адекватну відповідь, бо так визначили працівники філармонії. І уявіть собі здивування правоохоронців, коли після проведення тендеру його виграшу якоїсь з компаній підприємством укладаються додаткові угоди. Перша про те, що філармонія хоче зробити добровільну передплату в розмірі п'ятдесят відсотків від вартості цього автобусу. Тобто наперед передати сто п'ятдесят тисяч доларів на закупівлю автобусу. А друга додаткова угода, що це вже може бути не Мерседес, а в принципі може і зійти якийсь китайський варіант. Бо по дизайну він прям дуже набагато краще виглядає, ніж Мерседес. І ці документи підписуються, постачальник е, товарів, цей підприємець, купує автобус, передає його філармонії, і філармонія його приймає. І ніби все законно, і відбувся тендер, і виграла компанія в чесному комерційному е, двобої, і поставили товар. Але ж ми ж пам'ятаємо, да, що це був Мерседес і це було триста тисяч доларів.
Дивись, розслідуванням корупції займаються різні силові структури: поліція, ес бе у, НАБУ, Де Бе Ер, БЕБ. Чому так багато органів цим займаються? Який правоохоронний орган є найголовнішим по боротьбі з корупцією?
Головним органом в боротьбі з корупцією в Україні наразі визначено Національне антикорупційне бюро. І чинним кримінально-процесуальним кодексом передбачено, що саме вони займаються і мають пріоритетне право в розслідуванні злочинів, пов'язаних з корупцією. Але там є невеличка така зноска про те, що е, приблизно п'ять мільйонів гривень – це той рівень, з якого вони починають переслідувати злочинців за вчинені злочини. До цього рівня мають право займатися і інші правоохоронні органи. На практиці встановлення такої межі призводить до того, що правоохоронці, які займаються пошуком кримінальних правопорушень, зобов'язані на певному етапі своєї роботи віддавати провадження до НАБУ.
Представте якогось слідчого або навіть групу слідчих з оперативними працівниками, які півроку займалися справами про розкрадання бюджетних коштів в міській раді, і вони за фактом вже такої кропіткої праці, проведення там тридцяти обшуків, допиту п'ятдесяти людей, які е, подали свої покази. І оце всю кропітку роботу, яку вони зробили, вони встановили, що розмір збитків за цим правопорушенням складає приблизно десять мільйонів гривень. І вони зобов'язані віддати провадження до НАБУ. В будь-якому випадку. І тут виникає дилема, що люди вважали, що за таке круте провадження вони зможуть отримати якісь нагороди, визнання колег, вони зможуть похвалитися результатами своєї роботи, а вони зобов'язані віддати результати своєї праці до іншого органу. І за це вони навіть не отримують ніякої вдячності. Трапляються випадки, коли чиновники, по яким ведеться досудове розслідування, приходять до правоохоронців і прямо пропонують хабаря за те, щоб закрили кримінальну справу. Слідчий стає перед дилемою. З одного боку йому пропонують великі гроші за те, що він закриє провадження, а з другого боку він має результати свого труда кропіткого, може рік і два роки розслідувань, передати іншому органу, і за це він не отримує ні подяк, ні премій, ні заохочень, ні визнання, ну просто взагалі нічого. І в даному випадку стає велика спокуса. На жаль, не всі правоохоронці можуть перед нею втриматись, але є багато правоохоронців, які розуміють, що таке справедливість і як потрібно вчиняти для того, щоб винні особи понесли реальне покарання. Коли я очолював Запорізьку місцеву прокуратуру, під моїм керівництвом було зібрано багато проваджень та передано до НАБУ. І як факт, те, що перша справа, яку НАБУ направили до суду, та перша справа, яка надійшла до Вищого антикорупційного суду, це були провадження, які були зібрані під моїм керівництвом. З приводу справи, яка перебуває в Вищому антикорупційному суді, нами в ході досудового розслідування було встановлено, що міжнародна компанія звернулася до Державного проектного інституту з запитом про те, щоб вони допомогли розробити їм проект будівництва нового заводу в Гватемалі.
І от ділки цього державного інституту подумали, а як би нам збагатитися в ході цієї операції? І вирішили, що можна підписати ще одну угоду, але з фірмою, яка знаходиться в офшорній юрисдикції, і визначити розмір винагороди в вигляді п'ятнадцять відсотків або двох мільйонів доларів і перерахувати їм за те, що вони допоможуть знайти клієнта, хто звернеться до цього проектного інституту за розробкою проекту. Тобто міжнародна компанія звернулася, а потрібно чомусь зробити ще додатковий договір для того, щоб вивести гроші за кордон на свої якісь там приватні рахунки. Керівництво державного інституту вже мало клієнта, і фактично два мільйони доларів вони побажали перерахувати фактично за повітря. Ось за цю оборудку і було пред'явлено обвинувачення та передано справу до суду. Мабуть, розуміючи обґрунтованість зібраних доказів, наразі обвинувачений переховується від слідства. Взагалі-то корупційні злочини можливо розділити на дві великі групи. Одна – це безпосередньо хабарі, там, де вимагають або дають хабарі, а друга – це документарна, так названа документарна корупція. Це злочини, які правоохоронці можуть виявити, вивчаючи бухгалтерські документи, вивчаючи документи, які публікуються на Прозорро. Але це те, що можна віднайти правопорушення при укладенні якихось договорів чи якихось підписання документів, які дають право розпоряджатися майном держави чи якимось комунальним майном. Треба розуміти, що у всіх правоохоронних органів є показники роботи, і в тому числі пов'язаних, ну, з виявленням злочинів у сфері корупції. І що дача хабара, що отримання хабара, або що так звана документарна корупція – це одна і та сама одиниця, яка стає у звіт. Бувають випадки, коли правоохоронці не можуть виконати план, і, певно, можна сказати, що вони вдаються до хитрощів, хочуть наповнити свою статистичну звітність цими одиницями. Що вони роблять, як ви думаєте? Вони просто звертаються до патрульних поліцейських і кажуть, нам потрібен показник, допоможіть нам. Ті ж, звісно, кажуть, а що потрібно робити? Кажуть, ну ви, дивіться, ви включаєте боді-камери, і коли ви зупиняєте людину, яка перебуває в стані алкогольного сп'яніння, і починає вам пропонувати хабаря, то ви її фіксуєте на камеру і, ну, прям обов'язково промовте, що ви зараз пропонуєте хабар працівнику правоохоронного органу. От, умовно, той момент, коли людина каже «так, я даю», то це вже фактично зафіксований доказ намагання дачі хабаря працівнику правоохоронного органу. Звісно, викликається слідчо-оперативна група, яка складає перші протоколи, яка робить опис цієї події, і потім вже справа передається до суду. Я нагадаю, що це одна і та сама одиниця, яка стає у звіт, і умовно, коли вимагають від правоохоронців ну, прям тиснути в, у сфері виявлення корупційних злочинів, і вони показують, що вони таких справ знайшли десять, то просто в сухій статистичній звітності там якийсь підрозділ правоохоронний прям виявив десять злочинів в сфері корупції. Але це все дача хабарів. Складається парадоксальна ситуація, що міжнародні партнери кожного року виділяють великі кошти на боротьбу з корупцією, очікуючи, що вона почне зменшуватися. А наші працівники правоохоронних органів от такими справами про дачу хабара підвищують кількість цих справ у статистичних звітах. І умовно для міжнародних партнерів, які дивляться лише сухі цифри, стає незрозуміло, чому рівень корупції починає зростати, чому злочинів стає більше. Але ж треба розуміти, що за цими злочинами скривається багато побутової корупції, якої взагалі могло б і не бути там.
Що треба, на твою думку, зробити, аби побороти корупцію при державних закупівлях?
Для того, щоб підвищити рівень боротьби з корупцією і покращити ситуацію, яка зараз у нас складається, ми повинні докорінно під... змінити підходи до роботи правоохоронних органів, змінити систему їхніх показників та, вважаю, дуже потрібно ввести спеціалізацію серед прокурорів, які займаються такими провадженнями, які є і в сфері економіці, і в сфері боротьби з корупцією, для того, щоб вони розумілися, що є найважливішими показниками, сконцентрували увагу саме туди і розуміючи, як відбуваються ці корупційні злочини, маючи високу експертизу, прокурорам буде набагато легше довести вину особи, яка підозрюється у вчиненні злочину, і забезпечити невідворотність цього покарання. А для того, щоб зменшити зловживання, які зараз відбуваються через систему «Прозорро», вважаю, було б доцільно, аби розробили Автономну аналітичну систему, такі, які вже зараз працюють і на митниці, і в податковій, які б могли б сигналізувати правоохоронцям про те, що відбувається якесь завищення ціни безпідставне і необхідно терміново реагувати. Тоді б чиновники розуміли, що якщо вони завчасно закладають рівень коштів, який є неадекватний ринку, то на це обов'язково звернуть увагу правоохоронці, і за це може настати кримінальна відповідальність. На законодавчому рівні важливо зменшити людський фактор та діджиталізувати процеси, завдяки яким буде зменшено і рівень корупції, і цих корупційних ризиків. І лише комплексний підхід допоможе реально знизити рівень корупції в Україні.